Антуан де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Коли мені було 6 років, у книжці під назвою «Невигадані пригоди» в ній розповідалось про тропічні ліси. Я побачив якось незвичний малюнок. На малюнку величезний удав ковтав якогось хижого звіра. Ось копія того малюнку. У книжці було сказано: удав ковтає свою жертву цілком, не розжовуючи. Після цього він не може поворухнутись і спить півроку, аж поки не перетравить їжу. Я багато думав про повне пригод життя джунглів і теж намалював кольоровим олівцем свій перший малюнок. Ось що я намалював. Я показав свій твір дорослим і спитав, чи не лякає він їх. «А чому капелюх має лякати?» – відповіли вони. Але ж то був не капелюх, то був удав, який проковтнув слона. Тоді я намалював удава в розрізі, щоб дорослим було зрозуміліше. Їм же завжди треба все пояснювати. Оце мій малюнок номер 2. Дорослі порадили мені не малювати більше ні зміїв ззовні, ні в розрізі, а краще цікавитись географією, історією, арифметикою і граматикою. Отак і сталося, що в 6 років я покинув блискучу кар'єру художника, зазнавши невдач з малюнками номер 1 та номер 2. Я зневірився в собі. Дорослі ніколи нічого не розуміють самі, а діти дуже стомлюються весь час пояснювати і тлумачити їм. Отож довелося мені обрати іншу професію. І я навчився водити літаки. Літав мало не по всьому світу, і географія, правду кажучи, мені дуже пригодилась. Я вмів з першого погляду відрізнити Китай від Аризони. Це дуже корисно, особливо коли тобі вночі треба знайти свій курс. За свій вік я зустрічав багато всяких серйозних людей і мав з ними багато справ. Довго жив серед дорослих, бачив їх зовсім близько, і від того моя думка про них не стала краще. Коли мені траплявся дорослий, який, здавалося, мав світлий розум, я цікавився його думкою про свій малюнок номер 1.
який я назавжди зберіг, я хотів дізнатися, чи справді ця людина може зрозуміти. Але кожен дорослий завжди відповідав мені – це капелюх. Тоді я вже не розмовляв з ним ні про удамів, ні про тропічні ліси, ні про зірки. Я пристосувався до його розвитку, говорив з ним про гру в бридж і гольф, про політику і краватки. І дорослий вже був такий задоволений, що познайомився з такою розсудливою людиною, як я. Так я жив самотнім життям, і не було нікого, з ким міг би по-справжньому поговорити, аж до аварії, якої я зазнав у Сахарі 6 років тому. Щось поламалось у моторі мого літака. Зі мною не було ні механіка, ні пасажирів, і я мав усе зробити сам, хоч ремонт був складний. Це для мене було питання життя або смерті. Питної води я мав от сили на тиждень. Отож першого вечора я заснув на піску.